На східній околиці села Печорна, вище середини лівого схилу долини річки Dniester, витікає потужне джерело з витратою 2-5 літрів в секунду. Карбонати, розчинені у воді при витоку на схил, за тисячі років сформували велику травертинову скелю. Ще в середині 19 століття всю воду з джерела відвели дерев'яними трубами до Заліщиків. Скеля втратила свою живу вологу і висохла. А в 1947 році під час операції «Вісла» до Печорної завезли переселенців. Їм потрібно було швидко до зими звести собі житло, і в якості будівельного матеріалу використовували травертинову скелю, яка легко обробляється. В результаті більша частина скелі разом з таємничими печерами та мальовничими натічними утвореннями була знищена. Проте залишилась назва села Печорна. З травертинової скелі відкриваються мальовничі краєвиди на річку Dniester, на село Печорне та селище Кострижівка. Якщо повернути природі 10-20% води з джерела і пустити її знову на скелю, вода оживить скелю, відновиться давня екосистема з унікальним складом флори та фауни.
Підходимо попід травертинову скелю. Ось вона така. Заросша вся кущами. Велика. Зверху накидали ріще, то що рубали на горі. Кущі дерева. Ось такі натічні утворення на цій травертиновій скелі залишилися давні. Драпіровки різні, карбонатні.